Моє вітання усім, хто дивиться бабусини смаколики, ми з України. Давно не готувала рибні тефтелі з перловою кашею, то сьогодні вирішила приготувати. Для цього мені знадобиться риба, тут в мене філе мінтая, перлова каша, вже зварена перловка, цибуля, дві цибульки підуть у соус, а дві до фаршу, морква, яйця, томатна паста, манна крупа, рослинна олійка, перець, сіль і борошно для панірування. Зараз я рибу і дві цибульки пропущу через м'ясорубку. Для більш ніжної структури фаршу я двічі рибу з цибулькою пропустила через м'ясорубку. Додаю перлову крупу. Перловка вже готова, варена. Додаю яйця, додаю манну крупу, сіль і перець за смаком. І тепер усе гарненько вимішую. Манну крупу можна і не додавати, але це для надійності, щоб манка в себе увібрала усю вологу, щоб наші тефтельки тримали форму. Ось такий фарш, я його поки відставляю хвилин на 10-15, хай усі продукти між собою потоваришують, і манка вбере в себе усю зайву вологу. Поки фарш відпочиває, я приготую соус, яким буду заливати вже тефтельки. Дуже тоненько нарізаю цибульку. На сковорідочку наливаю рослинну олійку і відправляю цибульку. Далі соломкою нарізаю моркву. Цибулька трошечки підсмажилася, тепер додаю моркву. Далі додаю томатну пасту. Тепер усе разом підсмажую, пасірую. Додаю воду гарячу. Можна додати рибний бульйон або овочевий бульйон. У мене просто гаряча вода.
Переставляю на самий-самий маленький вогонь, накриваю кришечкою і тепер тушкую. Тефтельки я буду запікати, а не смажити. На деко я поклала папір для запікання, змащую рослинною олійкою. У мене сама звичайна соняшникова. І тепер буду робити тефтельки. Поки розкидаю фарш. І тепер буду панірувати у борошні і викладати на деко. З цієї кількості продуктів у мене вийшло 20 отаких от чудових тефтельок. Духовочку я вже розігріваю на 220 градусів. І тепер усе оце я відправляю в духовку хвилин на 20-25, бо це риба, вона недовго готується. У соус додаю сіль і цукор за смаком. Додаю перець. Зараз переверну тефтельки. Вони чудово тримають форму. Тефтельки запікались 15 хвилин, і зараз я ще на 10 хвилин їх відправлю у духовочку. Заливочка готова, я її відставляю. На гарнір поставлю варитись рис. У мене басматі пропарений. Тефтельки запеклись. Викладаю їх у каструльку. Заливаю усе нашою заливочкою. Додаю лавровий лист. В залежності від об'єму кастрюлі може знадобитися ще рідина для заливочки. Тому можна додати або окропу, або бульйону рибного, або овочевого. Поки усе це у мене готується, я зроблю легкий овочевий салат. Пекінська капуста, огірочок, редисочка, кріп і зелена цибулька.
Рис виключила, він готов. Тефтельки теж готові. До салату додаю цукор, сіль, яблучний оцет. Усе це за смаком. І оливкова олійка. Дуже легесенько перемішую. Все, салат готов. Зараз я сформую тарілочки і будемо дегустувати. Смачного.
Дякую.
Рибні тефтельки з перловою кашею і на гарнір рис.
Зараз спробуємо.
І смачний весняний салат. Смакотіще.
Неймовірні. Дуже подобається.
На вулиці жовтень, а у нас весняний салат.
Ну а що?
Смачного!
Дякую.